Да. Бачите, я кажу, що я захрип, я не можу говорити.
О, добре чути.
О, чути, каже. А брат Степа показує туди. Дякувати Богу.
Алілуя.
Дякувати Богу. Я навіть вчора на зібранні не був в селі, там я баптистів проповідую 2 дні на тиждень. Але дякувати Богу, ви знаєте, все в Божих руках.
Да.
О, брат Степа говорить. А я такий випадок пригадую. Їду я, знак, пішохідний переход. Йде чоловік. О, а я їду ще тут недалеко і не близько. А він показує мені на знак. А я йому показую, що зебри нема. Розумієте? Але я став, я зупинився. Він засміявся, і я до нього. Знаєте, як так добре, як люди <clears throat> можуть порозумітися, правда?
Да.
Але основне, щоб порозумітися з Богом, правда? Оце основне, що Бог чинить в житті нашому, слухайся Бога і заповіді його виконуй, бо в цьому все для людини. Наш послух Богу. Бо Слово Боже — це авторитет для нас, для кожної душі, яка пізнала Господа. Це авторитет для нас. Бо то сказав Бог, то не людина, то не людина. І дякувати Богу, що сказав Бог. А нам, дітям Його, дітям Його, слухати, послухаємо, написано, правда, що скаже Бог. А що Він скаже? Мир народу моєму. Правда? Дякувати Богу, слава Богу, що Він дає мир в серця наші. І от ми чули цей вірш, сестра читала, правда? Щоб ми любили. Як казала до мене одна душа, треба любити, треба любити. <clears throat> Але вона не любить, знаєте, а її треба любити. Бо так написано. Але дякувати Богу, що ми маємо силу від Бога, правда? Ми маємо силу від Бога, і ми можемо це чинити, дякувати Богу. Але основне — це послух Богу. Щоб ми слухались Бога, щоб ми корилися Богу, щоб ми свідкували про Бога, щоб ми укріплялись Богом, щоб ми дякували Богу. Для чого сьогодні ми тут зібрались в ім'я Господнє? Бог припровадив нас сюди, <clears throat> бо то велика Його милість. Знаєте, ми плануємо щось інше.
Написано, людина, що планує, а Бог керує. Дякувати Богу, що Він керує. І його, Бог каже, мої плани не ваші плани, мої дороги не ваші дороги, правда? Бог хоче, щоб ми ходили дорогами правди, любові і миру, покладаючись <clears throat> у всьому на Бога, у всьому на Бога, довіряючи Богу, довіряючи, знаєте, багато людей вірять в Бога, багато зараз. Але чи вірять Богу, чи довіряють Богу? От в чому суть. От в чому суть. Чи довіряють Богу, чи вірять Богу. В Бога багато, як я вже сказав. Але основне – довіряти Богу. Довіряти Богу, слухатись Бога. А Бог буде устрояти життя наше так, як Він оприділив від початку. Він оприділив від початку. Коли ми прийшли, коли Бог прикликав нас на дорогу спасіння, правда? Він і тільки Він. Коли ми відчули Божу любов, Божу силу, і до цього часу Бог з нами. Він провадить нас цією земною дорогою. І Він хоче, щоб ми слухалися Його. Бо Він добре знає, що нам дати, коли дати, для чого дати, правда? Бог знає ліпше за нас. Ліпше за нас. Ми ще тільки подумали, правда? Ще тільки думаємо говорити Богу, а Він вже знає. А Він вже знає, дякувати Богу. Правда? Слава Богу. Але найперше треба, ми маємо звернутися до Слова Божого. Слово Боже – це авторитет. Це авторитет незаперечний. Хоч зараз багато Слово Боже перекручують. Знаєте, тяжко слухати, як людина 30 років віруюча, а Слово Боже, от каже, бачиш, як тут написано? От чого так написано? І коли ти говориш їй, вона не може його сприйняти. Бо вона не укорінена і не утверджена в силі Божій. І вона не може того розуміти. Як написано в посланні Юди, це душевні, тобто тілесні, душевні, а не духовні. Вони не мають духа, правда? Але ми звернемося до Слова Божого. Друга книга Самуїла, 7 розділ, 14 вірш. Це Друга Хронік. Я вибачаю, Друга Хронік.
І такі тут слова, дуже гарні слова напевно. Та всі слова в Біблії гарні, правда? Приємно читати, приємно спілкуватися з Богом, коли читаєш Слово Боже, коли Господь зверне твою увагу на той чи інший вірш, і ти думаєш: Боже, та я ж його не раз читав, правда? Але от коли Бог зверне твою увагу, це вже зовсім інше. Я хочу зачитати цей вірш 14. І смириться народ мій, який називається ім'ям моїм, і будуть молитися, і шукатимуть лиця мого, і навернуться від злих шляхів своїх, то я почую з неба і прощу гріхи їхні, і зцілю землю їхню. І смириться народ мій перед лицем моїм. То що, каже Господь? То я почую їх, правда, я почую. І будуть молитися, шукатимуть лиця мого, той народ, який зветься ім'ям моїм. Дякувати Богу. Щоб ми, народ Божий, який називається іменем Господнім, смиралися перед лицем Господнім. Що ми є, правда? А Бог пам'ятає про кожну людину. Бог турбується про кожну людину, правда? Поводьтеся, написано, гідно покликання, правда? Гідно покликання, поводьтеся, смирайтеся перед лицем Божим. Пророка Михея, що там написано? О, людино, сказано тобі, що добро, і що требує від тебе Господь. А що він требує? Любити діла милосердя і що? І смиренно, і мудро ходити перед Богом твоїм. Смиренно і мудро ходити перед Богом твоїм. І я хочу вернутися до Буття, де написано про Авраама, про Ісака, правда. Просто я хочу навести такі приклади, правда. Я буду говорити, що Авраам не знав, куди йде, але Бог його сказав, він послухався і пішов. І через те це залічено йому в праведність, правда? А наша праведність від нашого Господа Ісуса Христа. Він був послушний Богу, він був слухняний. Що не сказав йому Бог, він те робив, туди йшов, сина повів, правда, принести в жертву. Бо Бог сказав йому так. Але він знав, що Бог вірний і праведний, і він може набагато більше, правда. Ісак по тій землі филистимській ходив, голод, голод, правда, настав. А Бог каже: не ходи в Єгипет, не ходи, зоставайся тут, я благословлю. Я благословлю тебе. Чи не так воно сталося? Він смирався, він слухав Бога. Що би йому сказав, те він робив. Не йде. І що Бог дав урожай сторицею, правда написано? Сторицею.
І до того став знатний, знаменитий Ісак, що цар злякався, та він сильніше нас. Хай йде від нас, йди від нас, ти зробився сильніший. Але коли Ісак пішов в інше місце, то що? То цар, його воєначальник, друг його прийшли до нього. Що ви прийшли до мене, каже Ісак? Та ви ж вигнали мене, ви зненавиділи мене. А вони що кажуть? Ми ясно побачили, що з тобою Бог. Чуєте? Вони ясно побачили, що з ним Бог. А чи зараз воно так в нашому житті, де ми постійно ходимо перед Богом? Бог бачить нас постійно, де б ми не були, що б ми не робили, Бог бачить. Як ти ходиш перед Богом? Правда? Є навіть псалом такий, співали ми колись, і може зараз ще співає. Але дякувати Богу, що ми ходили праведно, непорочно перед нашим Господом, в усьому покладаючись тільки на Нього, в усьому, бо то воля Божа, воля Божа, щоб ми дякували за все, що ми маємо, правда? Ми дякували Богу за це життя, яке Він нам дарував. Вже в Господі, в Господі, оте життя наше заховане в Бозі, і слава Богу. Життя наше Христос, правда? Він наше життя, Він наша надія. І Він завжди з нами. Він завжди з нами, бо Він сказав, я з вами до кінця віку. Хай благословить нині нас Господь, щоб нам бути слухняними Богу, послушними Богу. Правда? Оце основне, сказав Бог. Знаєте, я ось як читаю, то я дивуюсь, які люди були, от Ілля. Правда? Приклад у нас такий, казав Господь, іди на гору ту, Хорив, правда? 40 днів треба було йти, Ілля прийшов. А Бог що каже? Ілля, чого ти тут? А Ілля що каже? Та ти що, Господи, не знав? То ти ж сказав. Чи Ілля так не каже? Він каже, возревнував я про Господа. Догодити Господу, слухатись Господа. Можна багато прикладів наводити, тільки Слово Боже. Але в нашому житті так само Господь щось робить для нас, правда? Багато. Я можу з свого життя стільки прикладів провести, що я вже міг загинути ого скільки раз, згоріти живцем два рази і так далі. Я не буду це говорити. Ми сьогодні дякуємо Богу за ту велику милість, яку Він являє для всіх нас, для всіх.
Амінь.
Божа милість велика, а любов Його до нас. Бог любить кожну душу.
Він любить кожного з нас. Він знає нас по імені, подумати, Бог знає нас по імені. Правда? Слава Богу.
Слава
Бог турбується про нас постійно. Що робиться? Сьогодні що робиться? В нас війна, правда? Бог дає урожай нам, що наша держава ще експортує продукцію в інші країни, подумати. Бог дає. Ми садимо, ми сіємо, а вирощує Бог. Правда? Вирощує Бог. Ми не знаємо, як воно там росте, але це Божа робота. Ми просимо Божого благословення, правда? Але основне насіння, яке ми сіємо, ми, діти Божі. Що це за насіння, правда? Слово Боже. Слово Боже, яке ми сіємо. Але куди ми сіємо, правда? На який ґрунт? Як він підготовлений? Якщо йде посівна, то ґрунт виробляють так, щоб те насіння, яке там посіяло, воно добре росло. Але як той ґрунт підготовлений і хто як готує його до сприйняття Слова Божого, правда? Насіння добре, насіння дуже добре. А буває, що ґрунт не підготовлений. Не підготовлений. І що? І воно не може принести плоду. Заглушають ці життєві турботи. Я вже брат Вася говорив, правда? Все те інше, я не буду повторювати. Ви чули, правда? Заглушають оце насіння. І воно не приносить плоду, воно не може рости. Але коли добрий ґрунт, правда, то що? Родить сторицею, сторицею, бо воно попадає на добрий ґрунт, на оті серця, які підготовлені. І я думаю, кожна душа, яка сьогодні йшла на це служіння, молилася і не раз, і не два, правда? Ми молились: Господи, благослови нас, благослови всяку душу, яка буде на тому місці, щоб ті слова, які ти будеш говорити через ті, через інші уста, щоб вони були, що, плодовиті для кожного, щоб вони приносили плід тій душі, до якої ти будеш говорити. Бог говорить нині до всіх і ще буде говорити. Він буде говорити. Бо Він хоче говорити. Він хоче, щоб ми укоренились, укоренились в силі Божій, в силі Слова, в силі Духа Святого. Угрунтували. Знаєте, як угрунтовують стовп? Ну, що ж не знаю. Всі ми люди такі, що ми знаємо, правда? З одної сторони, потім з другої б'ють, і поки він аж не твердо стоїть, слава Богу. Так само Слово Боже.
Бог посилає його в наші серця, ми приймаємо, ми зберігаємо його там для того, щоб твердо стояти на цій основі, на яку нас поставив Господь. <clears throat> Твердо, щоб не захитатися. Бо не благоволить Господь, правда, написано, тих, які хитаються. Бо лукавий він дуже хитрий, він дуже хитрий. Найперше, що він робить? Дух сумніву. А може? А може, ага. Якщо вже може, то вже все. То вже все. Знаєте, багато зараз такого робиться, що просто страх. Просто страх, що робиться зараз в світі. Люди мало спілкуються одні одним. Я маю віруючі діти, мало спілкуються, правда? Всяку потребу, всяку проблему вирішають чим? Телефон, правда? Смартфон і так далі. Всяку потребу. Як казав Давид Хесавей, каже, навіть мої внуки, вони вже не спілкуються між собою, а по тих телефонах і так далі. Але дякувати Богу, що Бог сьогодні ще говорить. Ще говорить, брат Степа нагадав, прийде той час, будете читати, все будете робити, а сили не буде. А сили не буде. І що зробиш тоді? Куди підеш? Де будеш? Нині ще Господь говорить, нині ще Господь дає силу, нині. Завтра пізно може бути, правда? Ми знаємо з того, дивіться, наша сестра Марія. Я ще заїжджав звідси, їхав від брата Віті. Заїду, думаю, до неї. Бо що ж, я їду повз хату, треба зайти. Заїхав, поговорив, помолилися. Вона ще каже, що до мене, що в четвер я хочу їхати. Я кажу, то не йдіть туди, я заїду прямо під хату, не треба йти. Ай, ні, ще будете заїжджати, потихеньку піду. А тут раз і що? І вже на другий день немає. Ми не знаємо дня і часу, ті дні, які нам Бог приділив в цьому земному житті. Бо написано, будьте готові, бо не знаєте, якого часу прийде Господь, чи наша дорога закінчиться. Будьте готові, пильнуйте в молитвах, написано, пильнуйте в молитвах, дякуйте Богу за все. Хай благословить нині нас Господь, хай благословить, дасть нам сили бути вірними Йому, вірними нашому Господу. Подумати тільки, кого ми маємо. Подумати тільки, ми маємо заступника перед Отцем Небесним, ми маємо заступника, ходатая за нас. Подумати тільки, де ще таке є в світі? За кого Бог так турбується?
За дітей своїх. Кожні батьки за своїх дітей турбуються, правда? Як один брат приходить до іншого, знаєте, брат Степа говорить про дітей, які неслухняні. Ну, а ми ж сидимо недаром тут, правда? Ми думаємо, щось в нас в голові робиться, випадки з того життя, як діти неслухняні. І той брат приходить, а його син такий неслухняний. Сюди, туди, сядь, а він не слухає. А він каже: то твій син? Мій син. То вижени його. А він каже: не можу. А чого? Бо він мій син. Ви розумієте? Так і Бог дає нам можливість, старається, наставляє, благословляє. І не хоче, бо не хоче, щоб загинула жодна душа, тим більше, яка в завіті з ним через святе водне хрещення. Знаєте, ще одне місце Слова Божого згадується. Дії святих апостолів. <clears throat> Коли Павло був в Іконії, в Лістрі, правда, і проповідав Слово Боже, і щось він там говорив тим людям, правда, що Бог, Він близько, Він турбується про людей, хоча свого часу попустив їм ходити дорогами своїми, написано, правда, але що? Але турбувався за них, давав часи, дощі, часи врожайні, правда, давав їм поживу, хоча й попустив до пори до часу. Слава Богу! Бог любить людей, а тим більше, я ще раз говорю, нас, дітей Його, дітей Його. Хай благословить нині нас Господь, щоб нам, як я вже говорив спочатку, бути послушними Йому. Амінь.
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 Помолимось. Боже.